Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Хто я? Івана 1:12. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати. У 1859 році Джошуа Абрагам Нортон оголосив себе імператором Сполучених Штатів. Він надбав статки на судноплавстві в Сан-Франциско, але цього йому здалося мало, і він захотів стати першим імператором Америки. Коли місцева газета надрукувала імператорське оголошення Нортона, читачі просто посміялися, але сам він був рішуче налаштований. Серед іншого, новоспечений імператор виступав із заявами, покликаними виправити вади суспільства, друкував власну валюту і навіть писав листи до королеви Вікторії, пропонуючи вийти за нього заміж і об'єднати володіння. Він носив королівську військову форму, пошиту місцевими кравцями, але, звичайно, ніяким королем він не був. Багато хто з нас проводить роки у пошуках власної значущості. Ми намагаємося знайти своє місце в житті, вчинити собі ім'я, але тільки Бог знає, хто ми є насправді. І якщо ми приймаємо спасіння в Його Сині Ісусі Христі, Він називає нас своїми синами та дочками. Іван пише: «А всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати». Ця приналежність є даром Його благодаті. Ми діти, що не з крови, ані з пожадливости тіла, ані з пожадливости мужа, але народились від Бога. Бог дає нам нове ім'я та нову природу в Ісусі Христі. Більше немає потреби змагатися та порівнювати себе з іншими. Господь каже нам, хто ми є. Чому ви вважаєте, що обрані Богом? Як приналежність до Його дітей допомагає вам зрозуміти вашу справжню сутність? Помолимось. Боже, я знаю, що належу Тобі. Допоможи мені бути впевненим у тому, що я народився від Тебе, що я дитя Царя. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.